Це була в сільському клубі, де вишивали чуваки, дівчата лускали насіння, а хлопці гнули матюки. Ми познайомились на танцях, а ти була в рожевих штанцях. Тебе зразу покохав, бо в тебе лівчик виглядав. А ми їбалися на криші. сорока градусний мороз. Твоя песа покрила льодом, Міх устричаю дід мороз. А ми лежим на купі гною. А я милуюся тобою, на тобі платяш корябе, мабуть, я виїбу тебе, а ми лежим на купі гною, Хроші їбуться наді мною. Їбеться са велика Русь, і я потрішечки учусь. О, мій житоме, це не місто, не село. О, Житоме, куди нас нахуй занесло. На Житомирському вокзалі обвалився потолок, Бабу Нюру придавило, аж з пизди пішов димок. А на Житомирському вокзалі кугути автобус далі. Хто з лопати, хто з мішком, усі попиздили пішком. А це була біля вокзалу, де пролітав аероплан. Усі їбальники задерли, а я спизди в чемодан. А це була біля вокзалу, де задавили мурав'я. Цілий місяць м'ясо їли, де ще я сталось до хуя. О, мій Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас нахуй занесло. А очеретом хата вкрита, а до дверей пизда прибита. І хто не їде, хто не йде, туди копійку кладе. А йшов батько, йшов я, та да не похвали ні хуя. Батько прямо, а я в бік, батька пиздять, а я втік. А я біжу по кукурузі, а качаний по яйцях б'ю. а зупинитися не можу, бо де жених пизди дадуть. А ти казала в мерседесі, будеш давати усім по черзі. Я прийшов отам менти, наїбала мене ти. О, мій житоме, це не міста не село. О, житоме, куди нас нахуй занесло. На полі де поросло маком. Художник ставив даму в позу. Він малював її на возі. І покривав картину лаком. а дівчата гарні, добрі, полюбляють всі співати. Та, на жаль, нема нікого, щоб їх смачно поїбати. При вокзальному кафе. Швидко руч усі поїли. І разом потім під вечір усі голосно співали. А жінки у нас хороші. Усі люблять посидіти, не хвилює їх нічого, дай лиш тільки попиздіти. О, мій Житомир це не місто, не село, о, Житомир куди нас нахуй занесло! На зеленому полі корови пасуться, а дівчата поряд з ними, з хлопцями. Гуляють Як казав одній дівчині, як її люблю я, та ще руки не помивши, вже лізла до хуя не виходьте дівки заміж нічого хорошого. Рано встанеш цицька з боку і пиздав Єрошина. Якщо я тобі не пара, ти хотіла більшого, розвертайся на сто сорок. І пиздуй до іншого. Маша якось сім давала по чотири разіка, і тепер її пизда стала шиша тазіка. Я на озері пірнав прямо за квалангом Всіх дівчаток полякав як кисневим шлангом. О, мій житоме! Це не місто, не село. Ожидоме, туди нас напи занесло.